Важлива інформація для українських чоловіків, які проживають за кордоном. Згідно нового законопроекту, який буде виставлений на голосування десятого січня, для виготовлення закордонного паспорту вам потрібно буде представити військові документи, прописне або ж інші військово-облікові документи. Тому раджу вам записати це відео і додивитися його до кінця. Закордонний паспорт ви можете виготовити в одному із відділень паспортного сервісу «Документ». На даний момент відділи відкриті у Польщі у наступних містах: Warszawa, Краків, Гданськ і Wrocław. Також прикріпляю вам філіали в інших містах Європи. Раджу вам їх також собі записати. Які необхідні документи? Паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків, заява або ж анкета, якщо раніше були видані паспорти або ж проїзні документи дітей. Яка вартість послуги? тисяча двісті тринадцять гривень – це оформлення протягом двадцяти робочих днів і п'ятсот шістдесят п'ять – оформлення до семи робочих днів. Крім цього, ви можете виготовити закордонний паспорт у консульстві України за кордоном.